Тут немає нічого стабільного в цьому світі. Поки ми сидимо, у вас мільйон клітин загинуло, мільйон народилось. Через 2 хвилини ви вже будете інша чисто в наборі цих клітин. Тому у нас навіть, як у людей, немає за що зачепити своє око, щоб сказати, що щось стабільне. Починаючи від того, як ходить сонце, міняючись з місяцем, закінчуючи порами року. Але ми придумуємо якусь стабільність і говоримо про те, що якщо я щось зроблю, то буде ось так. Ні, ми робимо не для того, щоб досягати якихось результатів. Більш того, немає прямої лінії одного результату з іншим настільки завжди очевидним. Можливо, коли ви голодні, ви поїли і втамували голод, це очевидно, що якщо ти поїсиш, то втамуєш голод. Але в більшості процесів, які пов'язані з нашою діяльністю в бутті, таких очевидних немає речей. Тому, коли ви приймаєте якісь рішення і щось робите, ви робите не для того, щоб сказати «я молодець» або «ой, в мене не вийшло, я тепер пожалкую». Ви можете підводити якісь підсумки через 10 років після того, як зробили вчинок, а деякі речі через 20 і 30. Тому навіщо культивувати механізм опрацювання результатів тут і зараз?